Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене в цей ранок. Я рада вас вітати в себе в саду. І сьогодні я хочу вас запросити на стаканчик фрешу. Любі друзі, дорогі мої підписники, ми так багато з вами працюємо в саду, на городі. І постає питання, для чого це все? Так, для задоволення. Для задоволення і не тільки наших естетичних і моральних потреб, а й для фізичних потреб. Серпень – це дуже багатий місяць. Це місяць, який багатий плодами в саду. Яблуками, грушами, сливами. На городі виросла морква, буряк. І все це несе величезну, величезну цінність для нашого організму. Велику кількість мікроелементів, які в організмі так потрібні і для кровотворення, і для роботи печінки, для утворення вітамінів в нашому самому організмі, для інших процесів. Тож, дорогі друзі, давайте все-таки будемо любити і себе, не тільки наші сади, не тільки наші городи, і використовувати все те, що ми виростили, все те, що у нас виросло, і вживати його. І от сьогодні я пропоную вам спробувати такий фреш морквина, бурячок і яблучко. Скажу вам так, можна просто морква і буряк. Але я собі для смакових таких поліпшення смаку додаю яблучко ще. Ну, скажу вам так, що моносік – це оптимально, це найкраще. Можна випити просто морквяний, просто бурячний, просто яблучний. Просто буряк червоний, він має таким незначним подразливою дією на слизову оболонку шлунка, і тому може бути нудота. Але коли ви вип'єте його разом з морквяним або з яблучним соком, то ви абсолютно цього нічого не відчуєте. І то це буває не у всіх людей. Тож, давайте любити не тільки свої сади, свої городи, а й себе. Дорогі жінки, не забувайте про вашу вроду, не забувайте про те, що ви найкращі. Українки найкращі в світі, ви ж про це знаєте, це не ми придумали, це про нас так кажуть. Тому давайте будемо підтримувати Отаке реноме, яке за нами, скажімо, вже затвердилося багато-багато років. Тож, доброго всім ранку ще раз. І всім бажаю здоров'я, здоров'я, радості в житті, достатку, миру і найшвидшої перемоги над ворогом. До побачення, до нових зустрічей!